Всім привіт! Знаходжуся зараз в селі Шевченково, Farming Simulator 25, і давайте я вам зараз зроблю бистренький обзор на мій двір, який я щойно купив, і будемо їхати вже нам за першим трактором, тому що будемо тут піднімати ферму з нуля, і для старту такого нам потрібен хоч якийсь трактор. Ну, давайте зараз не про це, давайте бистренько пробіжимося по двору. Почнемо з будинку нашого, він досить невеликий, але я думаю, нам буде достатньо. Так, тут такий пилісос для речей, сумка моя ще. Тут така картина, диванчик, щоб тут їсти, все таке. Тут ось дивиться, монтувати відео з видом на двір свій. Тут кухня така невелика, портрет Шевченка. І, в принципі, такий вид з будинку. Ну, я думаю, будинок це не дуже цікаво, набагато цікавіше буде, що в нас знаходиться в дворі. Почнемо вже звідси, там за будинком нічого такого. Тут у нас стоїть радіо, ось такий плакат дуже гарний. Дрова тут поскладені, стара ява стоїть, компресор, ну таке, всякий мусор. Так, тут баня, тачка. Тут ось Володя робить мотора на планету. Ось, бачите, зняв тільки та розбирає, он там ще один лежить. Коли він уже їх поробить, циркулярка, вода, і там коло хати вода, бочка з водою. Тут можна буде ставити машину чи трактора. Такий столик у нас. Тут якийсь пісок ще лежить, чи що це таке? Ну да, скоріше всього пісок. Там он сусід стоїть. Тут за двором давайте оббіжим, покажу вам тут. Це не моє вже. Тут такий навісик є. Тут ось для курей потрібно буде купити, щоб вони неслись тут. Такий досить великий участочок, купимо десь 10 курей. Там два півні чи стільки. Так, тут у нас такий повітка така. Тут велосипед ще один стоїть. Ну таке тут по мелочам. Будемо складати тут чи зерно, точніше не зерно, а сімена куплятимем та складатимем тут. І ось мій велосипед, мій засіб пересування на ближайші дні, тому що машини поки що нема. Всі гроші зараз підуть на трактор, а тоді вже можна буде і машину купляти. Тут ось навіть номер є. Тут теж бочка якась для води, ну це металолом. Так, що тут ще в нас є? Тут теж якийсь будиночок. Ну, в принципі, з двором все. Тут радіо у нас дуже гарно грає. Тут ось можна ще прилягти. Ну, досить такий двір великий і багато чого є. Так, давайте зараз я піду в будинок, візьму гроші і будемо вже вирушати за трактором. Подивимося його бистренько і приїдемо вже додому.
Кручу я вже педалі, звичайно, непривично після машин всяких на велосипеді їздить, але нічого страшного. Тут воно знаходиться недалеко, тож зараз бистренько доїдемо. Людей я тут ще не особо знаю, тому будемо знайомитися. Ще тоді, коли купимо трактора, проїдемо туди, подивимося, що там. Тут у нас ось центр. Покажу вам трохи село, щоб не тільки там двір показати. Таке нове село. І ця карта, кому цікаво, знаходиться ще в розробці. Я залишу ссылку на телеграм автора, телеграм-канал, і там він публікує якісь нові фотографії цієї карти і так далі. І там буде перша інформація, коли вона вийде. Так, приїхав я вже на цю базу. Давайте доїдемо, де там наш трактор. Я його вже бачив, але ще не купляв, нічого не давав їм. Тому зараз десь припаркуємося. Давайте отут коло Т-150. Так, все. Такий велосипед у нас. Ну, давайте, воно наш трактор стоїть. Ну, перед цим давайте зроблю вам ще обзор на цю базу, тому що я сам толком даже тут не був. Тут такий Т-150. Це, я так розумію, початковий якийсь фермер. І вже він продає ці всі МТЗ. Цей, мені здається, ще продається. Тут ось якісь труби, щось наворочено тут. Ну, я думаю, він получше буде, чим отой. Ми будемо купляти МТЗ-80. Ну ладно, давайте вам зараз його покажу. З таким плугом уже. Тут ось мужики стоять, зараз до них підійдемо. Ну, ось такий тракторець. Зараз зроблю більш детальний обзор на нього. Так, подивимося, що тут в ангарі стоїть. Комбайн. О, комбайн, дивіться, вже новий якийсь клас. Тут цей сіялка, плуг до Т-150 і борона. Ще й КамАЗ такий. Нічогенький. Давайте заліземо в кабіну. Ну да, такий, дивіться, добротний. Так, і все, тут більш нічого нема. А, ну там ось на заправці стоїть цей газончик заправочний. Жигулі ось стоять, копійка. І все, в цьому ангарі нічого нема. А тут сімена в них лежать. Можливо, навіть в них будемо купляти сімена, тому що я бачу в них досить великий вибір. Так, ось ще один МТЗ. Це теж 80, із стартером, понятно. Ну, тут такий він скромненький, ну, понятно. Дефолтний МТЗ. Ну і в Т-150 залізем. Ну, Т-150 тут уже получше все. Набагато. Ну, і до такого ми колись дойдемо. Так, ну що ж, давайте подивимося на наш трактор. Включимо фонарик. Дивіться, все нове, викрашено. Плуг потім відрегулюємо, щоб було нормально не морать. Ну, це вже на городі нашому. Так, а ну залазимо в кабіну. В кабіні теж досить чисто. Так.
Люк навіть відкривається. Все, коротше, добротно. Ну, зараз я перебалакаю з цими мужичками. От їдемо десь, і я вже більш детально вам щось розкажу, тому що вони воно щось роблять. Не будемо їм особо мішати. Поговорив я трохи з цими пацанами, залишив їм гроші, щоб не думали, що я поїду просто так. Запускаємо трактор. Запускається досить непогано. Ну, в принципі, в ідеалі, дивіться. Нічого ніде не тече. Все крутиться. Я дуже задоволений ним. І стоїть він не досить то і дорого. Так, сідаємо. Закриваємо двері. Не закрились. Та що це таке? Гарно треба стукнуть. Так, тут, по-моєму, зараз відкриємо оці двері. Так, ні, це не це. О, вікно відкриємо, щоб було не так жарко. Так, включаємо першу. Чи яку там? Так, якось треба тут розвернутися. Акуратненько проходимо ми тут. Ні, не проходимо, давайте назад здамо. Так. І поїхали. Зараз проїдемося десь, побачимо, як він хоч їде. Ого, тут кидає. Зараз виїдемо з цієї бригади. О, якраз я вам проїдемо туди в кінець села. Повернемося назад, подивимося, чи хоч всі передачі працюють. Так, виїжджаємо. Мені він з виду дуже подобається. Ну, я думаю, він нас довго не затримається. Як появляться якісь гроші, то купимо щось поновіше. Хоча і це і досить непоганий варіант. Так, давайте сюди повернемо. Ну, тут, в принципі, нічого такого. Тут розвернемося десь. Тут ось щось я не знаю, що це. Тут якісь тваринки повинні бути, напевне. Давайте тут розвернемося, не будемо аж туди їхати. Так. А ну, зараз відкриваємо двері, включимо світло, подивимося. Так, габарити горять. Ближній і дальній. Все горить і ще й додаткові на криші є. Так, включимо аварійку. Все теж горить. Ну, трактор в ідеалі. Ну і повороти теж, я думаю, горять. Лампочки тут теж працюють. А та червона за зарядку, навірно. Зарядка, значить, є. Двері закриємо, давайте. Так, двері тут, звісно, мощні. Так, газу. І поїхали назад. Ну що ж, я не знаю. Не бачу ніяких проблем з цим трактором. Тут у нас пошта. І ще що там. Зараз подивимося. А, і сільська рада. Люди так ходять круто.
А це в нас що? Це в нас магазин. Все, якийсь дід приїхав скуплятися. Ну, а ми... Ой, застряли трохи. Ну, а ми їдемо на базу і будемо вже забирати цього трактора. Скажемо їм, що беремо, візьмемо документи і будемо вирушати додому. Ну що ж, друзі, забрав я вже цього трактора повністю, документи у мене, по техпаспорту, звичайно, ніяк не переоформляється, ну нічого страшного. Даже номера воно ще немає, я не знаю де він, ну нічого страшного. Мені він дуже подобається, напишіть в коментарях, як він вам. Так, тут калюжа якась. Ладно, давайте вже проїдемо по ній. Колеса трохи замочили, і ось тут уже наш будинок. Якщо хочете, щоб я десь ще по якихось місцях поїздив, щось вам ще показав, що тут є цікаве, можливо, у вас є якісь ідеї, то пишіть їх у коментарях, я обов'язково все прочитаю і по можливості зроблю. Дивіться, як колеса блистять після води. Обійдемо аж сюдою, все одно ми тепер на тракторі, ще треба велосипеда буде забрати. Ну, тоді заберемо уже, це не саме головне, тепер у нас є трактор, так. Ледь заїдемо зараз у двір. Так, тут люди ходять ці. Давай, проходь. Так, акуратненько заїжджаємо. Тут лампочці трохи погано, коротше, на поворот. А на аварійку? На аварійку нормально. Так, можливо. Давайте його тут кинемо. Поставимо поки що. Так, все глушим. І ось такий тракторець ми купили. Це у нас було перше відео на цій карті. Якщо воно вам сподобається, ви поставите там пару лайків і буде нормально переглядів, то я постараюсь тут знімати більш цікавіші відео, якісь більш прикольні, тому що це, по-моєму, одна із карт таких нормальних, яка зараз є. Ну, саме таких там, це конверт з FS17, на FS17 вже готова таке є, а ця ще в розробці. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.
18 година.